Без сміху, пісень та святкового торту. двадцять п'ятий день народження Тараса Мельника виглядає незвично, адже з-поміж присутніх на заході його немає. Герой загинув, захищаючи Україну.
Тарас став добровольцем одразу після початку повномасштабного вторгнення. Мотивація у нього була проста. Він хотів боротися за нашу волю. Я пам'ятаю, коли він одразу став добровольцем, він до мене зателефонував і сказав: «Кохана, я хочу, щоб ти на моєму похороні увімкнула пісню Яворина». Він її обожнював, завжди вмикав у машині на повний звук, підспівував. Для нього це була не сумна пісня, а весела. Тому що це пісня про те, як людина наскільки любить Україну, що готова віддати за неї життя.
На жаль, сталося як у пісні. На згадку про воїна на алеї героїв посадили яворину. Дружина військового розповідає, Тарас був особливою людиною. Добрим, рішучим, мав усміхнені очі. І навіть під час служби на Харківщині, Херсонщині чи Донеччині завжди говорив про позитив.
Як ми годинами говорили по телефону, ніколи він не розповідав, що щось погано. Я знала, наскільки важкі ситуації на, на певних ділянках фронту. Знала, серцем відчувала, наскільки йому важко. Проте Тарас вмів навіть тоді, весь час, як ми розмовляли, розповідати смішні історії з побратимами, що він їв, чим вони займалися.
Тарас був творчим та креативним. Чотири роки навчався у Хмельницькій художній школі. Далі обрав фах дизайнера. Після смерті чоловік залишив за собою слід – картини, які нині прикрашають залу, де проводять День пам'яті про воїна.
Остання робота, що він малював такому на зеленому фоні, він малював на шевченківську тему, але там дівчинка проважає хлопця на війну. Ну, тоді, коли він малював ту роботу, ніхто ж не, не мог думати, що це може ще, ну, знову повторитися, оця біда.
На Дні пам'яті зібрались рідні, однокласники, викладачі та навіть юні учні художньої школи. Всі, хто знав героя особисто, відгукуються про нього з повагою та любов'ю.
Ніжний, світлий, добрий, чесний, беручкий, талановитий. Просто, ви знаєте, ну, не вистачає слів, щоб розказати про нього.
Захисник був похований на Алеї Слави у Хмельницькому. Пам'ять про нього завжди житиме в картинах та серцях рідних. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».